Друзі, всім привіт! Я хочу вам розказати, але я буду говорити, може, бистренько, тому що відео недовге буде, тільки на одну минуту, хіба що, може, я зроблю другу частину. Ось такі у нас будуть обереги. Різні я можу робити на заказ, ось тут можна почепити булавочку та носити. Далі в нас є ось, наприклад, ось такий наліпочка на скотчик та ось така наліпочка на двохсторонній скотчик. І я хотіла сказати, що я, звісно, тільки починаю вести YouTube-блог на ось цьому аккаунті, тому що в мене є ще один аккаунт. Я, може, на цьому аккаунті буду показувати, як я роблю драконів. Ось, наприклад, у мене є ось такий дракон та інакші. Буду показувати процес, як його роблять, та колись покажу своє лице. Я надіюсь, вам все сподобається.